Привіт! Сьогодні з тобою позаймаємося на грудну клітинку, на розкриття своїх двох центрів сердечної чакри та сонячного сплетіння, третьої чакри. І взагалі попрацюємо з тим, щоб наша осанка була гарною, тому що вона залежить в великій мірі від того, як в нас розташовані плечі. Чи ми сутулі, чи ми постійно похмурі і опущені вниз, чи ми випрямлені і в нас осанка рівна. Чому осанка і взагалі розкриття цих центрів важливо і як це на нас впливає? По-перше, енергія гарно проходить, коли ми рівні. Тобто, коли тіло в нас вирівняне, в нас краще працюють всі меридіани, весь кругообіг вхідної і вихідної <laughs> інформації, він гармонійний. А плюс, коли в нас випрямлена осанка, коли розправлені плечі і голова припіднята вверх, в таких позах краще думати созидательно, краще створювати щось, краще бути в гарному стані і настрої. Людина не може думати про гарне, якщо вона нахилена вниз, якщо вона постійно ось в такому сутулому стані. І навпаки, коли в нас припіднята голова, коли в нас розправлені плечі, скоріш за все, нам буде складно думати про щось погане. Тому, взагалі, базові ось ці вправи на те, щоб розігріти плечі, розігріти наші лопаточки, ось зробити такі рухи. Це початок того, щоб задіяти всі важливі для розкриття цих центрів вправи. Діафрагма в тому числі задіяна, але це вже в диханні буде. Тут просто ми робимо розігрів. Тож, зраночку, коли ви прокидаєтесь, випили стакан водички, дуже класно почати з ось таких вправ. Робимо, давайте, поки робимо, плечиками назад, гарно так відчуваємо, щоб лопаточки зводилися. І поки це робимо, скажу ще, що в нас ззаді йде, ось якраз між лопатками вверх, йде великий комочок нервових закінчень, які відповідають за красу і молодість нашого обличчя. Тут також шия, також платизма, це те, що відповідає за молодість нашого обличчя, за підтягнення і гарну роботу всіх м'язів обличчя. Тому це дуже важлива вправа щодня, зраночку. Також ви бачите, що тут іде пряма дія, воздействие на ось ці два центри.
І в іншу сторону нам потрібно розігріти гарно все. Так, кругові рухи. Зосереджені на собі. Зараз підключимо дихання. Замочок, руки в замочок, в одну сторону вдох, видох. Відвели назад. Тут вдох. Припідняли голову, видох. Відчуваємо, як в нас працюють тут ребра, живіт і верхня частина. Вдох. Вивільняємо животик. Потім йде середина. Спочатку розширюється ось тут, животик розширюється, ребра розширюються, потім відчуваємо, як вдох іде тут і тільки потім тут. Тобто ми наповнюємося вдох і видох. Спочатку звідси виходить, потім ребра зжимаються і потім животик втягуємо. Так, я ще раз ручки. Вдох. Видох. Верхня частина, середина, ребра зжимаються і животик втягнули. Відвели ще, руки випрямили, вдох, животик, ребра, верхня частина, видох. Верхня частина, повільно видихаємо, ребра і животик втягується. Добре, відпустили ручки. І давайте ще подихаємо трішечки. Можна це робити стоячи. Мені так зручно записувати, тому я це роблю ось так. Але гарно робити стоячи. По суті, ось ці всі вправи я зраночку роблю переважно стоячи, але іноді і на коврику. І так, дихання покажу. В нас починається ось є живіт. Коли ми робимо вдох, животик розслаблений, розслабляється, ребра все розслаблене. Зараз просто розслабте. Робимо вдох. Животик надувається. Ось якщо візьму, покажу отак ребра. В спокійному стані вдох. Бачите, ручки розходяться. Видох. Потренуватися. Потрібно прямо потренуватися, і тоді буде виходити. Значить, вдох, животик, потім ребра, і потім наповнюється тільки грудна клітиночка. У нас плечі не задіяні тут, вони стоять, ми їх підняли і опустили, вони стоять на місці. І подихаємо ще. Робимо вдох глибокий.
Видох. Кішка. Вдох, животик, ребра, верхня частина, видох, верхня частина, ребра, животик. Я не одна займаюся. Так, таке дихання гарно практикувати, оскільки ми сьогодні я тільки основу даю, те, що я роблю зранку, це займає хвилин 20-30. І ось таке дихання гарно. Ще, щоб додати, наприклад, або зрозуміти більш, як працює живіт, як дихати, можна зробити синхронно, коли ми вдихаємо, животик трошки якби вивільнити і видихаємо його притиснути. Ви спробуйте спочатку животом туди-сюди, якщо виходить, то тоді просто це синхронізувати з диханням. Вдох, вивільнили, видох, притиснули. А хто займається йогою, то там гарно це в таких диханнях, як бхастрика, як <laughs> забулася це слово. І таким чином дуже гарно відчувається тіло і відчувається синхронізація. Так, давайте ще зробимо декілька замочків на розкриття ззаді руки в замок і відтягуємо, тим самим розкриваючи грудну клітинку. Вдох, ручки вверх, видох, вдох, голова припіднята, видох, вдох. З видохом відпускаємо замочок. І, звичайно, такі вправи, як кішка. Тут, де задіяні у нас ноги ось так закріпляються, руки плотно-плотно притиснуті до коврика. Трішечки повернуся. І робимо вдох. Гарно вигинаємося, прям гарно, як кішечки. І видох. Тут грудна клітиночка задіяна в більшій мірі, да? Робимо акцент. Вдох. Вдихаємо, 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 видох.
Вдох. Видох. Ми тут з животом не працюємо, ми просто тут під тіло підлаштовуємося. Вдох. Видох. Вдох. І тут затрималися. Декілька вдохів, видохів робимо тут. Видох. Вдох. Видох. Вдох. І з видохом переходимо в інше положення. Вверх дивимося. І тут декілька вдохів, видохів. Вдох. Видох. М'яко, не форсуємо. Вдох. Видох. Вдох. І з видохом розслабляємося. Потягнулися, на п'яточки сіли, руками витягнулися. Сіли на п'яточки, руками витягнулися. Так, я, звичайно, записала супер відео, нічого не видно. <laughs> 11 хвилин. Дивіться, це такий пробний варіант. Якщо у вас часом не вистачає часу, ото хочеться щось зробити, але не знаєте що, це такі короткі ролики, в мене там вже є по 10 хвилин. Для того, щоб приділити час собі, щоб зробити гімнастику для обличчя, наприклад, щоб коротко позайматися, дати тілу увагу і активність. Тож пишіть в коментарях, чи подобається вам такий формат. Якщо так, то я буду більше записувати вже в гарній якості, підготовлено і по вашим запитам. Будьте здорові, почувайтеся гарно і завжди молоді!